Перший національний і Hromadske телебачення презентують. Продам БТР. Дешево. Армія почекає.
Тут її є в районі 60% вартості нової машини.
Да.
Через вас війна почалася.
Верховна Рада, думаєте, пройде?
Скромна хатинка для дяді чиновника. За наші кошти.
Я как порядочный человек, когда по должности имел право пользоваться собственной дачей, я пользовался 2 года, потом сразу ключи отдал. Все.
Генерали піщаних кар'єрів. Імена змінюються, незаконний видобуток триває.
Постоянно вези кому-то бабки, кому-то что-то отстегивай.
Карьер.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, 10 вересня о 21:50.